Мої вітання, любі! Сьогодні в мене руки дійшли, щоб обрізати ось цю красуню, вітку троянду Еден Роуз. В мене вона зростає на арочці, поряд з нею ще дві трояндочки з іншої сторони, але сьогодні я буду розповідати безпосередньо про обрізку цієї троянди. Любі, був вітер, трохи через це не дуже гарний звук, але вже вибачте, як є.
Ця троянда в мене росте на арочці. Ці трояндочки такі гарні. <laughs> Вони дуже люблять, коли їх укладаєш на арочку. І вони дуже-дуже гарно, активно випускають бічні гілочки, на яких вони цвітуть щедро. Ось так виглядає троянда без обрізки. Це дуже гарна троянда, яка цвіте щедро, яка цвіте по всьому пагону. <laughs> П'єр де Ронсар. В мене було запитання, як же ж я її так вкладаю, як її обрізаю, що вона в мене така гарна. Любі, от в цьому просто лісі гілок, можливо, трудно розібратися, але насправді природа от таких гарних троянд, які цвітуть по всьому пагону, вона однакова, скажімо. І тому, тому я пропоную подивитися на молоду трояндочку, на якій це все більш зрозуміло. Ось так розвиваються гарні дівчата. Гарні віткі троянди, які утворюють багато-багато розгалужень на головному своєму пагоні і багато квіточок. Це троянда Марітім. Ось ці коротенькі гілочки, вони вже квітували торік. Цього року я також їх вкоротила. Як бачимо, залишила їх менше навіть, чим десять сантиметрів. Це більш свіжий пагон, він ще не квітував, він утворився, бачите, той рік і в цьому році ось з цих брунічок, які попросиналися, вже випустили листячко, також підуть пагони, які обов'язково проквітують. Ось на прикладі цієї трояндочки ми можемо просто вивчати природу у цих наших гарних вітких троянд. Це свіжий пагон торічний. Як бачимо, на ньому ще не повідкривалися бічні брунічки. Я його трохи вкоротила. Він відквітував той рік вже тут, просто на верхівочці. А в цьому році з нього також Ось таким чином його вигнувши, ми зробимо квітучу гілочку. Обов'язково, обов'язково попросинаються і повиходять малесенькі пагони, які будуть нести квіточки. І ці трояндочки, вони нібито чекають, <laughs> щоб їх загоризонталили, щоб їх вигнули, надали гілочці ось таку форму. Бачимо арочку, вони це дуже люблять і потім дуже гарно починають квітувати. Але не всі троянди вітки мають таку природу. Деяким трояндам це горизонталення не допомагає, хоч що ти з ними роби, вони ростуть просто як пряме товсте дорубало. <laughs> А це дуже гарні дівчата, ну, можна помілуватися. Просто можна помілуватися. Ідеальні. І цікаво, що такі троянди, вони цвітуть гарно, як ось тут північна сторона, вони все рівно гарно цвітуть. Це південна сторона, вони також утворюють багато квітів. І навіть якщо це троянда велика, і десь там під аркою квіти, все рівно вони цвітуть. Немає такої залежності, як, наприклад, в чайно-гібридних троянд. Тім подавай сонце, багато, вони навіть повертаються до сонця. Ці троянди зовсім іншу природу мають. Мені це дуже подобається. Ми також маємо основне стебло, основну гілку, яку я вкладаю, яку я закручую, і від неї вже відходять оці розгалуження, які я маю вкоротити, любі. І вкорочую їх також, також досить кардинально, десь п'ятнадцять сантиметрів, ну, може двадцять, не більше. Але ця троянда доросла, і вона буває від свого оцього, бачимо, такого товстого вже просто пагона, стебла, вона дає бічні розгалуження. Я використовую їх для оновлення троянди, любі. Я їх не прибираю зовсім, я їх використовую з тим, щоб відновити троянду, бо троянда старіє, потрібно її відновлювати, і не завжди троянда нам пускає десь знизу свіжі пагінці. Тоді, наприклад, можна прибирати оце вже старе гіллячко, а залишати натомість якийсь новий свіжий пагон, от як цей. Ну, звичайно ж, я його залишу, я не буду його обрізати повністю, я також його вигну, бо це пагон минулорічний. Бачимо, на ньому немає розгалужень, він ще зовсім молодий. Але нам потрібно його залишити цілим. Я також його закручу, трохи приріжу, <laughs> десь там, бачите, бо він зовсім там десь на горі тоненький.
Я його також закручу, буду укладати на цю арочку, і потім він мені повидає, повидає оці бічні розгалуження, на яких він буде квітувати. Якщо ці гілки відходять від основного товстого цього пагона такими досить слабкими, як ця, можна взагалі її позбутися або залишити, вона також буде мати квітування. Якщо ж вона товста, якщо ж вона ось така гарна, потужна вирісла, ми її залишаємо, щоб потім зробити з часом оновлення. Бо старі гілки з часом втрачають свою продуктивність, десь через три-чотири рочки потрібно обов'язково позамінювати старі гілки на нові. А ти ж моя гарна дробиночка, обожнюю. Вона легка, алюміній, супер. Як добре, коли є зручні ось такі якісь засоби. Супер. Мені потрібно ще і тут позамінювати дріт. Ось такі гілки важкі, що той дріт їх не тримає. Зараз це все зроблю. Ось, бачите, яких багатенько. Зі всього цього вийде квіточка. Я це маю вкоротити, повкорочувати, кожну вкоротити. Всі ці зубчики, ці гілочки ми використовуємо по декілька років. Потім, коли я вже бачу, що кора якась вже зовсім стара і, можливо, не така гілочка продуктивна, я її замінюю на іншу гілочку, вкладаю сюди на арку більш молодий пагін. Ну і ось, вкорачую я гілочку за гілочкою, прохожусь, вкорачую, тут також потрібно вкоротити. Поміняла дроти, буду фіксувати ось так кожну гілочку. <laughs> Ну що ж, хочеш багато квіточок, то маєш щось зробити для того, <laughs> Лариса. <laughs> Холодно сьогодні і вже потемніло, ну я маю надію, що все, що я вам хочу показати, ви бачите. Всі ці гілочки, які, я маю надію, будуть квітувати, всі підрізані, оці всі великі гілки, більш товсті, якби основні, від яких ідуть розгалуження, які безпосередньо цвітуть, я поукладала на дроти і зробила ось арочку зі своєї красунечки Еден Роуз.
Ну, ось моя арочка. Сонце зайшло, холодно, неймовірно похолодало. Але я дуже задоволена, що я зробила цю роботу, я її відкладала. Ну, бо так, знаєте, не дуже воно <laughs> приємно стояти на драбині і це все різати, ну вже тягнути нема куди. Все, зробила. Маю надію на гарне цвітіння. А, ось так.